14 січня ворог завдав масованого ракетного удару по Україні. У Харківській області зафіксовані влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Харків і область були повністю знеструмлені.
До першої години ночі 15 січня завдяки самовідданій роботі енергетиків у більшості споживачів електропостачання було відновлено. Станом о 8:30 заживлено 100% споживачів Харкова та області, які були відключені внаслідок обстрілів.
Протягом доби ворог продовжував обстріли Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів.
У Вовчанську обстрілами пошкоджено навчальний заклад, інфраструктурні та промислові об'єкти. У селі Грушівка Куп'янського району пошкоджено неексплуатовану будівлю та об'єкт цивільної промисловості.
Як зазначають рятувальники, пожеж через обстріли на Харківщині протягом доби не виявлено.
10 разів рятувальники ДСНС виїжджали на перевірку місць ворожих обстрілів в місті Харкові, місті Вовчанську, селі Грушівка Куп'янського району та Зміївської громади Чугуївського району. Виявлено пошкодження на об'єктах критичної інфраструктури, пошкоджені дах та вибиті вікна в гуртожитку, учбовому закладі, будівлі підприємства. Пожеж та постраждалих не зафіксовано.
Триває розмінування деокупованих територій.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 75 вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення точаться бої. Наші військові надійно тримають позиції та продовжують нищити живу силу і техніку ворога. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.